Шановні мешканці міста Суми, давайте сьогодні з вами обговоримо питання стосовно місцевого самоврядування в питанні безпеки. Бо саме тема безпеки – це тема, яка стосується кожної людини. І відповідно я хочу вам зачитати закон України про місцеве самоврядування, що саме повинні зробити виконавчі органи Сумської міської ради. А саме це глава 2, яка має назву «Повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад», і стаття 38, яка має назву «Повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян». І саме власні самоврядні повноваження в пункті 1, підпункті 5 наголошують про те, що виконавчі органи Сумської міської ради зобов'язані підготовити і внести на розгляд Сумської міської ради пропозиції щодо створення, відповідно до законодавства, комунальної аварійно-рятувальної служби, що утримується за рахунок коштів місцевого бюджету. До чого ви спитаєте? Справа в тому, що у нас зараз зимовий період, і дуже багато різних ситуацій відбувається в зимовий період. Ну, по-перше, це сніг. Він може йти, його може бути дуже багато. І на прикладі сьогоднішнього дня у нас майже цілий день йде сніг, його майже ніхто не прибирає. Я не кажу, хто повинен прибирати, я кажу про організацію прибирання снігу. І в першу чергу це завдання повинна виконувати аварійно-рятувальна комунальна служба, яка повинна бути створена. У відповідності до даного листа, який переді мною, я в 2016 році направив запит до Сумського міського голови, де спитав, яким чином і як саме була створена комунальна аварійна рятувальна служба відповідно закону України про місцеве самоврядування, глави 2, стаття 38, пункт 1 – це власні самоврядні повноваження, підпункт 5. І зараз я вам зачитаю, що вони мені надали у вигляді відповіді. Справа в тому, що вони кажуть про те, що в 2005 році було рішення, відповідне рішення Сумської міської ради, була створена, тепер увага, комунальна установа Сумська міська рятувальна водолазна служба, яка функціонує по сьогоднішній час. У мене, знаєте, шановні, після того, як я читаю такі відповіді, і, до речі, підписав чиновник, який на той час займав посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів рад, а зараз він займає трохи іншу посаду. Я не буду казати, яку посаду, але ця людина займає нижчу посаду, ніж заступник. Відповідно цього, Повинна бути ця служба. До речі, в місті Києві така служба є. В місті Суми замість комунальної аварійної рятувальної служби, як зазначено в законі України про місцеве самоврядування, створена водолазна служба. І ось питання, хто повинен чистити сніг? Якщо б була створена така служба, шановні мешканці міста Суми, сніг би прибирався. Не знаю як, але прибирався. Там треба розписувати правила, все встановлювати, як повинен сніг прибирати, хто повинен це контролювати, це технічні моменти. Але на сьогоднішній час в місті Суми такої служби немає. А це бездіяльність в першу чергу міського голови і, відповідно, депутатів Сумської міської ради. А також і виконавчих органів Сумської міської ради, які відповідають в першу чергу за питання місцевого самоврядування. Ось тому не треба казати, що людей нема, техніки нема, в голові нема, бо це базове законодавство, і воно повинно бути виконано. А я вам зазначу трохи інше питання, що в Конституції України є стаття 19, яка дає відповіді на дуже багато питань. І зараз я вам прочитаю. Згідно статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто повноваження, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування, зобов'язані бути виконані. Бо це стосується в першу безпеки в місті Суми, тих людей, які проживають в місті Суми. А зараз сніг, і це небезпека. Бо на сьогоднішній час я не бачив, щоб прибирався сніг. До речі, прибирається сніг, як завжди, в центрі міста Суми. Тому не дивно, чому міського голову міста Суми називають міський голова центра міста Суми, бо там тільки прибирається в центрі. Тому треба виконувати, треба розуміти і треба читати базове законодавство, а не надавати такі відповіді, що замість комунальної аварійної рятувальної служби створена якась водолазна служба, яка до цього відношення взагалі не має. Всім вам дякую, вивчаємо місцеве самоврядування.